Вітаю! Ветерани АТО оголосили блокаду Донбасу. За словами Семена Семенченка, який підтримує таку акцію, блокада відбуватиметься одразу після Нового року. Будуть заходи у Kyiv, а також будуть організовані позови до суду і петиції. До чого такі дії можуть призвести і на кого розраховані? Будемо сьогодні розбиратися з головою громадської організації «Центр досліджень політичних цінностей» Олесем Донієм. Це програма «Експертна думка». Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Вітаю вас, пане Олесь, в нашій студії. Дякую, що завітали. Говоримо сьогодні про ось цю блокаду Донбасу і чи вплине ця блокада справді на долю заручників, долю полонених, як це заявляють ветерани АТО. Спершу ви як цю новину сприймаєте?
Ну, перше, потрібно спочатку пояснити вашим глядачам, що ж у нас відбувається в стосунках між державою України і терористичними організаціями ел ен ер, де ен ер.
Давайте та, за, зазирнемо за картинку, яку нам показують, всередину картинки.
Так, тобто у нас є унікальна ситуація порівняно з будь-якими прикладами проведення антитерористичних операцій в світі.
Угу.
Тому що жодна з держав, жодна з систем якихось ніколи не веде торгівлю з тими, кого вона звинувачує в тероризмі. А, а може бути обмін а, полоненими, а може бути виконання якихось умов. Але щоб вести торгівлю з терористами, це унікальна ситуація.
Це ви про що конкретно говорите? Давайте називати, тому що...
А у нас, ну, ну як, у нас офіційно проводиться антитерористична операція.
Так.
І в той же час держава Украина веде торгівлю з територіями, які знаходяться а, а, фактично під окупацією Росії, а, а номінально знаходяться а, на території так званих ел ен ер, де ен ер.
Так.
От Украина як держава веде з ними торгівлю. Таким чином, не просто де-факто визнаючи їх, а нагадаю, Украина як держава досі не визнала і Д Н Р терористичними організаціями. Тобто ми ведемо антитерористичну операцію проти тих, кого ми не визнаємо терористами з формальної точки зору, як державу.
Угу.
А, і ведемо торгівлю з цими структурами. Відповідно, хтось від цієї торгівлі отримує прибуток.
Прибуток, звичайно.
А так як у нас зараз економіка ще більше монополізована, ніж за попереднього режиму, то можемо лише припускати, на кому ці фінансові потоки з, десь зациклюються. А я ще, ну, відразу, як тільки почалася і агресія з боку Росії, і як тільки утворилися ті терористичні структури, відразу казав про необхідність блокування їх повністю. Але, знов-таки, щоб наші глядачі розібрали, що таке блокування.
Коли ми говоримо про необхідність взагалі припинення будь-яких контактів економічних, гуманітарних, соціальних з окупованими територіями, не потрібно забувати ще про інший бік медалі. Що для, для того, щоб забезпечити фактично життєдіяльність українських громадян, держава натомість повинна запропонувати їм всі соціальні гарантії, тобто максимально вивести українських громадян з окупованих територій, пропонуючи їм тимчасове житло, хоча б тимчасове житло, тимчасову роботу, хоча б тимчасову роботу, інші соціальні гарантії.
Людей.
За три роки ми не побудували як держава містечок, що абсолютно є нормально для а, а, людей, які ну, змушені емігрувати, мігрувати з цих територій.
Переселенців. Ну, але хто хотів виїхати, той все ж таки виїхав.
Я вам скажу, ну, от з власного досвіду. У нас є, не, не, не дозволю собі по прізвищах називати, але це знайомі, які працювали в наших структурах, зокрема в тих, з якими я співпрацюю, гуманітарних, які були змушені емігрувати, бо вони українські патріоти з міста Донецьк. Жили на території України, вже звільненої,
Так.
і через певний час, за рік, були змушені повернутися, бо тут нема роботи,
Чому? А в Донецьку є?
а, бо там є у них ще житло. Тут у них нема, нема а, житла, та? А, і фактично а, у них а, виявилося, що вони нікому не потрібні. І я знаю таких людей, які були, жили в Kyiv, які жили в Полтавській області, і тепер змушені знову повертатися до Донецьку і там е, живуть. Значить, от е, за них, на жаль, держава Украина не дбає. І коли ми говоримо про необхідність блокування, от я особисто за повне блокування, а не те, що зараз відбувається, е, ще раз кажу, фактично за рахунок держави України підтримка оцих терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р. Але водночас за те, щоб були соціальні гарантії для українських громадян. Але держава Украина, ну, цим просто не займається, грубо кажучи, не заморочується. Бо при владі зараз люди, для, для кого найважливіше це персональні прибутки. І тому вони мислять категорію якраз навіть не бізнесу, а ну, барижничества, тобто як вони можуть отримати надприбутки. Те, що тепер повертаємося до цієї ініціативи.
Так, до цієї блокади. Але давайте зараз зробимо невеличку паузу, після чого повернемось. Не перемикайтесь. Олесь Доній, голова громадської організації «Центр досліджень політичних цінностей». Ми говоримо сьогодні про блокаду Донбасу. І, власне, от, Олесь, дивіться, дивіться, у вас знайомі виїхали з окупованого Донецьку і зараз до нього повернулися. Ви кажете, що якщо має бути блокада, то е, держава Украина повинна надати якісь соціальні гарантії своїм громадянам, вивести їх звідти, дати їм якесь безкоштовне житло. Ну, зараз ми цього всього зробити не можемо.
Ветерани АТО, які оголосили цю блокаду, вони цього хіба не бачать, хіба не знають? То для чого? Для кого ця картинка блокади?
Ну, по-перше, що значить зараз ми зробити не можемо? Три роки вже йде ця ситуація. А коли ми зможемо? Через двадцять три, через п'ятдесят три.
Ну, дивимося по результату. Цього досі не зробили, значить не можуть.
Украина як держава цього не збирається робити, бо при владі ті люди, які не збираються витрачати державні кошти на допомогу звичайним громадянам, а хочуть їх перекидати у власні кишені.
Угу. Так.
Саме тому цього не робиться і не робитиметься, поки буде ця влада, поки буде режим Порошенка. Тепер про е, ініціативу представників колишніх добробатів. Тому що, ну, нагадаю, рух добровольчих батальйонів фактично теж знищений державою, він взятий під контроль. І у нас зараз є вже залишковий, лише такий наслідковий процес добробатів, тому що, ну, майже всі добробати, нагадаю, активісти добробатів, або знаходяться під слідством, або переведені в звичайні військові частини, да? А невеличкий, ну, такий прошарок залучений, залучений, залучений до е, офіційних структур, е, приласканий, е, е, обласканий е, і фінансово дуже часто посадами, і е, досить сильно змінив свою позицію.
Або хтось з них став народним депутатом. І раптом ця блокада, що це огризання?
А, Блокада, ну, по-перше, це більше ініціатива про блокаду, бо реально блокування на цей момент все-таки не відбувається. Mm-hmm. Торгівля все рівно відбувається. Зокрема, ми знаємо з інформації з Кабінету міністрів, що торгують і вугіллям, зокрема, досі.
І дорогоцінними металами.
А, а блокування, з одного боку, це інформаційний привід. І в цьому плані це дуже позитивно, що привернути, привернути увагу суспільства до, ну, дуже дивних економічних взаємостосунків між державою Ukraine і так званими Л Н Р, Д Н Р. З іншого боку, де, де тут критичні моменти? Нагадаю, що блокування ставиться з метою повернення військовополонених, тобто ув'язнених, які тримаються досі і для Росії, а не лише для так званих Л Н Р, Д Н Р, є фактично засобом работоргівлі. Тобто засобом тиску на державу Україну для якихось взаємообмінів і шантажу України. Колишні добровольці ставлять питання, що вони будуть блокувати, поки не звільнені військовополонені. Тут в мене питання. А якщо будуть звільнені військовополонені, а, а вбивство продовжуватиметься?
Що далі?
У нас же ж, окрім військовополонених, у нас щоденно фактично йдуть військові дії. І у нас щоденно військові втрати. То тоді можна, тоді можна буде торгувати.
То, можливо, логічно?
Да? Тобто в цьому плані вони ставлять лише тактичні цілі, а я би ставив стратегічні цілі. Стратегічно державі України не можна торгувати з терористами. Все.
Добре, а якщо все ж таки говоримо про це блокування і про ось ці от добровольчі батальйони, Семен Семенченко вже виступив, як на вашу думку, це все ж таки, наскільки тут політичний, можливо, іде шантаж? До чого готується, наприклад, Семен Семенченко? До нових виборів? Шукає собі нову партію? Що це?
Ну, це ініціатива Семена Семенченка, перепрошую. Він належить до однієї політичної сили, нагадаю, входить в фракцію «Самопоміч». Але якщо я правильно бачив телетрансляцію, то на прес-конференції його не було. Там сиділи кілька десятків інших військовиків, деяких я особисто знаю, деякого знав по Айдару, наприклад. І це їхня ініціатива. Те, що їм цю ініціативу можуть підтримувати деякі політики, бо ті військові, колишні добровольці, які є зараз депутатами, вони є політики.
Угу.
А те, що її можуть підтримати е, якісь політики, я не бачу, в чому цього погано. Більше того, я вважаю, що це позитивно. Підтримати блокування Ел Ен Ер, Де Ен Ер – це позитивно. А, і е, навпаки, висловлювати критичні е, якісь зауваження до е, самої ідеї блокування для мене є дивина. Тому що це ознака того, що хтось хоче отримати гішефт, прибуток е, на фактично крові українців.
Так.
Тобто торгувати з тими, хто будуть ввечері вбивати за рахунок коштів, які їм приходять. Вони будуть відливати якісь кулі, та, отримувати додаткові якісь снаряди з Росії і вбивати українців. Тобто ті, хто хочуть, пропонують торгувати з так званим Ел Ен Ер, Де Ен Ер, вони де-факто прагнуть смерті власних співгромадян.
Зараз зробимо невеличку паузу, після чого поговоримо, власне, про реакцію деяких політиків і людей на цю блокаду. Не перемикайтесь. З Олесем Донієм, головою громадської організації «Центр досліджень політичних цінностей», говоримо сьогодні про те, чи вплине блокада Донбаса на, власне, на долю заручників. І маємо вже одразу, як тільки заявили про цю блокаду, була реакція з боку Олександра Турчинова. Він передав слова президенту, що це є незаконно. І ось є в нас реакція також заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій на внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. Він заявив, ніхто не давав цим людям таких повноважень, вони намагаються діяти поза законодавчим полем і викликає це в мене обурення. По-друге, у мене особисто є велика недовіра до людей, які виступають організаторами цих заходів. Не можна брудними руками робити будь-яку добру справу. Чому він назвав оцю, оцих людей, які там зараз стоять, брудними руками? Чому він їхні руки вважає брудними? Як ви вважаєте, кого він мав на увазі і що він хотів цим сказати?
Ну, перше, щодо Турчинова, нагадаю, що <clears throat> коли я ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року закликав до повного блокування кордонів з боку Росії, то саме Олександр Турчинов, який був виконуючий обов'язки президента України на той момент, зробив все, щоб цього не відбувалося.
Так.
Тобто він запевняв, що все добре, Всі кордони у нас перекриті. Заспокоїв кілька місяців, коли я неодноразово після відвідин Криму, коли там готувався цей псевдореферендум, я якраз проаналізував, що буде на Сході, і <clears throat> намагався зупинити цей процес. Так от саме Турчинов тоді не хотів помічати.
Угу.
Чому це питання, яке в мене є досі? Дурість? Я не повірив, він не дурна людина. Тоді чому він цілеспрямовано саботував процес захисту державних, національних, територіальних інтересів України? А щодо пана Туки, ну, до якого з повагою ставиться багато там добровольців, ну, нагадаю, він зараз залучений до державних структур, був головою обласної адміністрації, тобто це підпорядкування де-факто президенту. Зараз є одним з членів Кабінету міністрів України. Він кооптований до державної структури. Люди, які залучені до державної структури, вони, ну, фактично змушені говорити ті самі посилами, що і які задає президент України.
Угу.
От якщо президент України хоче торгувати з терористами, та, то от всі чиновники, вони намагаються обґрунтувати це бажання. А щодо тих, хто зараз е, запропонував блокаду е, і кажуть, що от у них брудні руки. Перепрошую, коли вони е, три роки тому пішли е, зі зброєю в руках захищати територіальну цілісність, чому ж тоді нікого не хвилювала чистота їхніх рук? А, і та я знаю про е, достатньо неоднозначні стосунки всередині Айдару, бачив їх всередині, знаю ці конфлікти між особистості, але при всьому тому і з одного боку, і з іншого, ці люди захищали територіальну цілісність.
Так.
Е, і та там були абсолютно, були абсолютно різні люди, але вони, на відміну від нас, вони пішли захищати Україну. І говорити зараз те, що е, їхня думка, вона взагалі не просто там неважлива, а її можна скидати, тому що, бачите, чистота рук не та. Перепрошую, ну добре, давайте, що ви пропонуєте? Забрати у них право голосу, да? Тобто говорити мають право лише порохоботи, лише ті, хто е, е, захищають лінію президента?
А власне говорять, дивіться, не лише, от як ви кажете, порохоботи, говорять з, ну, якби з обох сторін, і зі сторони добровольчих батальйонів, і ветерани АТО, і от е, люди, які наближені до президента, та чи там, ну, його е, підтримують палку, от як ви кажете, порохоботи. А чи не може бути ця блокада намаганням перерозподілити контроль, власне, над цим кордоном? Просто е, дати змогу відстояти чиїсь інтереси, комусь е, заробляти більше, а в когось цей заробіток забрати?
Я чув цю тезу, яку висловив Володимир Фесенко. Там, я був дуже здивований, коли він сказав, ну це ж от хтось хоче отримати частку від контрабанди. Я відразу парирував, кажу, покажіть мою частку від контрабанди. Я про це вже кажу три роки, mm-hmm. про необхідність блокування.
От покажіть мені частку від контрабанди. Да? А, я думаю, що е, якщо е, заборонити будь-яку торгівлю з терористами, то е, не буде і предмету, звідки можна мати оцей брудний відсоток. Це перший момент. Другий момент. А, ті люди, які, е, ну, у кого виникає підозра, що це перерозподіл е, якихось е, фінансових баришів, перепрошую, а значить, ці люди усвідомлюють, що фінансові бариші такі ідуть комусь. Та?
Ну, звичайно, усвідомлюють, про це всі кажуть.
Від, від торгівлі, від контрабанди, та?
Про контрабанду з Донбасу багато хто говорить. Про те, що золото, всі золоті вироби, срібні, які зараз продаються в наших е, магазинах, це все звідти.
Так чому не поставити питання, що це повинно бути припинено? От для мене це дивина.
Власне, хто має поставити питання і хто має поставити крапку в цьому питанні?
А питання можете поставити ви, як громадянин України.
Так.
Кожен громадянин України ви можете поставити в медіа.
Кому? Кому конкретно?
Це роблю так само я, як і ви. Я ставлю питання.
Коли ми маємо почути відповідь?
А відповіді не буде, поки буде Петро Порошенко президентом. І відповідь можуть остаточно поставити громадяни України, такі як я, такі як ви, такі як інші, на дострокових або строкових президентських виборах, вони будуть викидати бюлетень до голосування.
Так.
І коли я зараз бачу, що у Петра Порошенка перший чи другий рейтинг, я розумію, що це другий або перший рейтинг у громадян за торгівлю з Л Н Р, Д Н Р, за бідність України.
Я ж якісь не ті рейтинги я дивилася. Мене, наприклад, ті рейтинги, які я бачила, вони мене, мене лякають.
Ну, нещодавно надрукований рейтинг Демініціатив і Центру Разумкова, де у Порошенка там десь друге місце після Юлії Тимошенка, але у них десь в порядку дев'ять-десять відсотків. А це означає, що від тих, хто прийде на виборчі дільниці, відповідно, збільшується майже вдвічі. Це колосальна, це колосальна кількість. Тобто така кількість людей, які досі не розуміють, що у нас від Петра Порошенка іде не лише контрабанда, не лише збагачення панівного класу, а і смерті громадян. От мене лякає от така кількість громадян, яка готова далі голосувати за блок Петра Порошенка і за нього персонально.
Дякую дуже. Олесь Доній, голова громадської організації «Центр досліджень політичних цінностей», був сьогодні нашим гостем. Я бажаю вам миру. І до зустрічі.